До чого вас ведуть? Готують вищі сили. Давайте подивимося, до чого вони вас. Хм. Як боротьба за вас може бути. Можуть за вас боротися декілька мужчин даже, за вашу увагу. Ну, або можуть члени сім'ї вам від вас щось хотіти, да? Ви знаєте, тут може бути спокуса якась. Король мечів дуже часто це мужчини, які вертаються для того, щоб щось поміняти, да? Виправити якусь помилку. І ось до вас він іде. Ну тут карти показують, що не, не здавайтесь, не вводьте його знов в своє оточення. Тому що тут ще є якісь претенденти, розумієте? Може, ви в шлюбі живете, все нормально, і тут от бивший появляється якісь з обіцянками. Не треба вірити, от що тут карти говорять. Не треба. Треба придивлятись, давати людині можливість себе показати. Ну, тут по картам ви зрозумієте, що е, все, що ця людина говорить, нічого не варте. Да, вам буде приємно по дев'ятці пентаклів, що ось він щось зрозумів, переосмислив, але ви не підете на це. От що карти показують. Тут вищі сили вас готують до того, що ви передивитесь те, що ви вже маєте. Ви його переоці... переоціните в плані того, що зробите нову оцінку цьому, так? От прийшов бивший, і він вам дав зрозуміти, що те, що зараз у вас є, оказується дуже добре. <laughs> Да? От ви ніби заново подивитесь на те, що ви вже маєте, і воно вас дуже сильно порадує.